Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. В цьому відео обговоримо останні декілька годин січневого трансферного вікна. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Голкіпер збірної Коста-Рики Кейлор Навас продовжить кар'єру в чемпіонаті Англії. Досвідчений голкіпер перебрався із Пе Ес Же на правах оренди до кінця сезону. Ноттінгему терміново знадобився новий голкіпер через травму Діна Хендерсона. Це чергове поповнення для клубу, який після виходу в А П Л здійснив уже понад два десятка трансферів. Відтак Кейлор Навас отримає можливість стабільно грати. У нинішньому сезоні тридцятишестирічний голкіпер зіграв за парижан лише два матчі, обидва Кубку Франції. Захисник збірної України Ілля Забарний завершив перехід із «Динамо» в А П Л в останній день трансферного вікна. двадцятирічний футболіст став гравцем Борнмута, повідомляє офіційний сайт українського клубу. Захисник підписав контракт на п'ять з половиною років. Сторони не розголошують суму трансферу, однак, за інформацією преси, «Динамо» отримує за захисника близько двадцяти п'яти мільйонів фунтів. За даними журналіста Ігоря Циганика, ще п'ять мільйонів передбачені у вигляді бонусів. Забарний за таких умов став найдорожчим трансфером в історії білосиніх. Колишній гравець збірної Іспанії Ектор Бельєрін перейшов у лісабонський «Спортінг». двадцятисемирічний правий захисник покинув Барселону на правах вільного агента й уклав контракт із лісабонським «Спортингом». Барселона хотіла позбутися Ектора через те, що той не виправдав очікувань. Через часті травми і погану форму він зіграв за каталонську команду в цьому сезоні лише сім матчів. Центральний півзахисник Баварії та збірної Австрії Марсель Забітцер спробує свої сили в А П Л. двадцятивосьмирічний хавбек змінив мюнхенців на Манчестер Юнайтед, інформує прес-служба англійського клубу. Це оренда до кінця поточного сезону, без права викупу. На трансфері Марселя особисто наполягав головний тренер червоних дияволів Ерік тен Хаг, а сам футболіст дуже хотів пограти під його керівництвом, що й стало запорукою досягнення угоди. Чемпіон світу дві тисячі двадцять два Енцо Фернандес вже переїжджає у Лондон. Челсі офіційно домовився про трансфер двадцятидвохрічного аргентинця, повідомляє прес-служба Бенфіки. Фернандес підписав контракт, розрахований до літа дві тисячі тридцять першого року. Орли проінформували, що зароблять на переході сто двадцять один мільйон євро. Ця сума може зрости до ста тридцяти мільйонів з урахуванням бонусів, що зробить Енцо найдорожчим підписанням в історії А П Л. Рівер Плейт, колишній клуб футболіста, отримає двадцять п'ять відсотків з цієї суми. Півзахисник збірної Італії Жоржиньо перейшов із Челсі до Арсенала за десять мільйонів фунтів. Ще два мільйони Челсі можуть отримати бонусами. Гравець підпише контракт до дві тисячі двадцять четвертого року з опцією продовження ще на сезон. Ключову роль в угоді відіграв Мікель Артета.
який переконав найкращого футболіста дві тисячі двадцять першого року за версією УЄФА приєднатись саме до Арсенала. Торган Азар став другим придбанням П С В у зимове трансферне вікно. Вінгер збірної Бельгії Торган Азар так і не зміг пробитись до основного складу дортмундської Борусії. У зв'язку з цим бельгієць вирішив прийняти пропозицію П С В в останній день зимового трансферного вікна. Як інформує офіційний сайт П С В, Азар змінив клуб на правах оренди. У стані червоно-білих Торган виступатиме у футболці під одинадцятим номером. Головний фейл цього вікна. Лідер збірної Марокко Хакім Зієш не зможе зіграти у столиці Франції, як мінімум до кінця поточного сезону. двадцятидев'ятирічний вінгер вчора, тридцять першого січня, прибув у Париж задля завершення трансферу на правах оренди з Челсі. Проте в останню мить перехід зірвався. Головна проблема була у документах, які сині не змогли надіслати вчасно. Перша помилка була у документах, друга – це договір без необхідного підпису, а у третій – це другий варіант договору без підпису. В останньому листі документ було підтверджено, але вже було пізно. Зієш повернеться у Лондон і шукатиме інші варіанти. Він все ще може покинути Челсі, адже у його оренді зацікавлені кілька турецьких клубів. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, З С У. Слава Україні та до нових зустрічей!
Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I, I know I, been the coast's greatest blessing. Better recognize a king when he repping with you.